Президент УЄФА проінспектував Україну стосовно підготовки до футбольного Євро 2012. Результат поїздки Michel Платіні красномовно підкреслив вираз його обличчя під час оглядин національного спорткомплексу «Олімпійський».
Впевненою ходою він спускається сходами НСК «Олімпійський». Поряд український політичний бомонд, віце-прем'єр-міністр країни, голова КМДА та президент ФФУ. Усі серйозні, але точно задоволені. Поважний гість не лише побаченим, а й собою.
Très heureux de descendre les escaliers.
Незважаючи на мої 56 років, я забив сьогодні перший гол на цьому красені стадіоні.
Très heureux d'avoir marqué mon premier but en Ukraine.
Він у чудовому стані. Прогрес очевидний і у всій інфраструктурі. Великих проблем немає, залишилися маленькі.
Mais il n'y avait pas de défenseur.
Та наразі і вони поступово вирішуються. Незважаючи на візит президента УЄФА, робота на стадіоні, як то кажуть, кипить та вирує. Адже на носі 8 жовтня відкриття арени.
Есть номера, которые вообще в Украине никогда и в Восточной Европе не показывались в ходе основного исполнения. Будут задействованы украинские артисты. Как я уже говорил в прошлый раз, будет 1000 профессиональных артистов, танцоров и 1000 волонтеров, которые пожелали принять участие в церемонии открытия.
На брифінгу, який тривав 15 хвилин, пан Платіні встиг уявити, що Україна виграє головний трофей чемпіонату Європи,
C'est moi qui remets la Это я буду давать кубок.
Дай Бог, аби саме з моїх рук вручався цей трофей українцям.
Le reste, je ne sais pas.
розвіяти сумніви стосовно головної шоу-зірки на відкритті НСК.
De tous ces stades, de ces aéroports, de ces hôtels,
Він буде готовий і до концерту Шакіри, і до фіналу.
І не зміг визначитись, яке місто готове до Євро найкраще.
nous communiquerons sur la qualité de l'accueil.
Я не можу обрати між сином та дочкою, вони всі рідні для мене.
А після фінального слова президента УЄФА усіх уболівальників порадував і віце-прем'єр-міністр країни.
Voilà, merci beaucoup. Spasiba.
Спасибо большое.
Я одно уточнение сделаю. Спасибо господину Платини. Я совершенно забыл сказать, второй ярус на западной трибуне, 5000 самых престижных и дорогих билетов будут проданы в кассах центрального стадиона со 2 по 7 октября.
Решту квитків безкоштовно роздадуть в школах та університетах через мерію міста. Руслан Харченко, Андрій Соловйов, телеканал «Київ».